Якщо новий сайт, то краще починати одразу з Performance Max чи стандартної торгової кампанії. І, звичайно, думки в інтернеті розділяються, але ви довіряєте інтернету, бо я щось останнім часом з цією АІшкою досить скептична взагалі до SEO видачі. Але ближче до теми, так би мовити. В кінці 2024 року, весь 2025 рік Google буде дуже апгрейдити, вдосконалювати Performance Max, і він вже зараз ідеальний інструмент для старту, для нульового магазина, великого, маленького, з історією, без історії, SEO, без SEO, для старту з абсолютного нуля. Вам не потрібна ні звичайна торгова рекламна кампанія, ні пошук, ні ще щось, якась там історія, ні молитви на ніч. До речі, у мене є шорс, як за одну <laughs> хвилину запустити той самий Performance Max з мерчанту з ідеальними налаштуванням, без асетів, без сигналів, на рентабельність можете використати максимум конверсії. Використовуйте перформанс з нуля. Головне, щоб ви налаштували правильну ціль Google Ads з розширеним відстеженням конверсії.